Вітаю вас, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про спорт. Спорт – це основа здорового способу життя. Тож для того, щоб бути здоровим, нам потрібно вживати корисну їжу, тримати в чистоті наше тіло, обов'язково гуляти на свіжому повітрі, дотримуватись режиму дня. Нам потрібні позитивні емоції та, звичайно, потрібно займатися спортом. Але чому спорт є важливим для нашого здоров'я? Подивіться, будь ласка, на малюнки. Спорт – це рух. І спортивні заняття, наприклад, біг, катання на велосипеді, плавання, вони поліпшують роботу органів дихання. Спорт покращує роботу серця та кровоносних судин і робить їх більш витривалими та міцними. А також завдяки спорту ми стаємо сильними, здоровими, спритними та стрункими. Тож давайте з вами запам'ятаємо наступні строки як девіз і будемо їх виконувати. Хочеш бути ти здоровим, про своє здоров'я дбай. Спорт, змагання, фізкультуру, друже, ти не забувай. Діти, а зараз ми подивимось з вами на малюнки та дізнаємось, які існують види спорту. Тож подивіться, будь ласка, перший – ковзанярський спорт. Для цього спорту потрібні ковзанки та лід. Це зимовий вид спорту. Наступний – плавання. Гадаю, кожен із вас хоч раз плавав у басейні або у річці чи у морі. Альпінізм – це зимовий екстремальний вид спорту. Важка атлетика. Спортсмени цього виду спорту дуже сильні, тому що вони можуть підіймати важкі штанги. Штовхання ядра. В цьому спорті також потрібно бути дуже сильним. Настільний теніс. Для цього спорту потрібні ракетки та тенісний м'яч. Стрибки у воду – це літній вид спорту. Бадмінтон – спорт для швидких та спритних. Для цього спорту потрібна ракетка та волан. Гірськолижний спорт. Тут без лиж нікуди. Великий теніс. Для цього спорту також потрібна ракетка та тенісний м'яч. Самбо. В цьому спорті потрібно бути сильним. Гольф. Для цього виду спорту потрібен м'яч та клюшка.
Хокей – це зимовий вид спорту, так? Для нього потрібна шайба, клюшка і обов'язково ковзанки. Бокс. Тут потрібно бути сильним. А ще для цього виду спорту обов'язково потрібні боксерські рукавиці. Водне поло – це гра у м'яч у воді. Велоспорт. Я гадаю, тут все ясно. Для цього спорту потрібен велосипед, звичайно. Сноубординг – це зимовий вид спорту. Легка атлетика – це вміння бігати швидко. Так, пальба з луку. Для цього спорту потрібен лук та стріли. Фехтування. Потрібна шпага. У волейбол, я гадаю, грали всі. Бобслей – це зимовий вид спорту. Гімнастика спортивна – то спорт для сильних та виносливих. Синхронне плавання – водний вид спорту. Футбол. Гадаю, всі хлопці люблять грати в цю гру. Фігурне катання – зимовий вид спорту, для нього потрібні ковзанки та лід. Вітрильний спорт – це спорт на воді. Лижі – для нього потрібні лижі. Карате – бути спритним. Кінний спорт. Я думаю, ви вже догадалися, що для цього спорту потрібен кінь, звичайно. Гребля – це водний вид спорту, так. Художня гімнастика. Біатлон – також зимовий вид спорту. Стрибки з жердиною – це також літній вид спорту. В баскетбол, гадаю, теж люблять грати всі. Регбі – це футбол, але м'яч тут носять в руці. Так, а тепер мої питання до вас. Подивіться, будь ласка, на малюнок та скажіть мені, для якого виду спорту потрібен оцей м'яч? Для футболу, звичайно. А для якого виду спорту потрібні ракетки та волан? Бадмінтон, молодці. Так, кінь. Для якого виду спорту? Звичайно, для кінного спорту. А такі рукавиці потрібні боксерам, звичайно. І нарешті, для якого виду спорту потрібна шайба, клюшка та ковзани? Звичайно ж, для хокею. Діти, я вам бажаю займатися спортом та бути завжди здоровими. Тож, зустрінемось ще. На все добре!